Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отаку от книгу "Політика. Те, про що тобі не розкажуть дорослі". Отже, в минулому відео ми ви могли побачити економіку, можете перейти на наш канал і, звичайно, коли ви додивитесь це відео, і подивитися відео про економіку. А сьогодні я вам розповім книгу про політику. Отже, це пише, що ця книга для всіх від дев'яти до ста тринадцяти років. Ну, звичайно, я дуже багато людей, ті, що дожили до ста тринадцяти років, не знаю. Але якщо ви дожили до ста тринадцяти років і ще хочете читати, то ця книга вам підійде. І а, від дев'яти років, звичайно, це буде, звичайно, корисно для дев'яти років, але я думаю, що в дев'ять років ще все-таки багато, можливо, чого дитина з цієї книги не зрозуміє. Отже, з дев'яти років її можна як перший раз прочитати для такого якихось легких тем, і потім після, декілька років після цього прочитати вже, і щоб зрозуміти повністю все, тому що ця книга дуже корисна. Отже, навіщо взагалі вам ця книга? Тому що політика дуже важлива тема. Ми вибираємо президента і не знаємо, хм, а що це за президент взагалі? А, ми не знаємо, чому ми його вибираємо. А чому саме цього деякі вибирають? Ну, хай буде цей, він такий наче прикольний. А, але ми ж повинні розуміти, як, чому ми когось там обираємо, взагалі, чи добре, що ми обираємо президента, а взагалі, що робить президент, що робить взагалі, що, від, що таке політика взагалі. Тому що дуже багато з цих тем багато людей не знає. Я також деяких речей з політики не знав. Після прочитання цієї книги мені стало, мені деякі теми стали набагато зрозуміліші. І отже, ця книга просто шедевр, тому що начебто така тема – політика. Ну там якісь люди, ти когось обираєш, вони там правлять кимось. Ну дота. Але ця книга – це щось неперевершене. Тому що написано все дуже цікаво, показують, тут також тут є супер круті, цікаві, прикольні ілюстрації, і все наведено в таких прикладах, які легкі для зрозуміння. Наприклад, перша, перша тема, ми дізнаємо влада. Чому з'явилася влада, навіщо вона з'явилася, чому взагалі? І тут нам показують, як в економіці на фоні людей, які жили ще коли мамонти ходили на нашій землі. Чому з'явилася влада? Ну от, люди там, наприклад, люди там бігають за мамонтом, його там пробують зловити, а потім, як, а потім один чоловік якийсь показує, що а давайте зробимо пастку, тоді ми зможемо зловити мамонта. Люди роблять пастку, по прикладу цього чоловіка, і в них виходить. І цей чоловік починає, або жінка, просто ця людина стає як, як головним, вона стає головним в їхній, як скупині людей, в їхній групі людей, тому що вона, в них з'являється якийсь респект до цієї людини. Вони розуміють, що м, а ця людина справді розумна, вона може керувати, вона багато чого, чого знає. З нею, якщо вона нами буде керувати, нам щось показувати, ми зможемо прожити. І це справді крута людина. І так з'явилася влада. Також ми розпо... тут розповідається про владу, що таке влада, хто над ким має владу, там, чому над тобою вчителька має владу, чому там е- і так далі. Також тут на фоні такого футболу показують, чому потрібен суддя і чому його треба обрати, і так далі, і так далі. Також розповідається про владу в сім'ї, хто над ким має владу, і так далі. Тобто книга дуже корисна, дуже, дуже, дуже цікаво написана, дуже круті ілюстрації. Тобто ви дізнаєтеся про таку тему, як влада, яка в біжному житті, яку ви бачите, з якою ви зустрічаєтесь кожен, кожен день. І все це з такими суперкрутими ілюстраціями, і все це цікаво читати. Тобто ви отримуєте навіть задоволення від того, що читаєте таку круту книгу. Отже, обов'язково вам раджу обидві ці, ці книги. Моя книжкова полиця, видавництво. Дуже вам раджу ці книги, а також раджу вам не забувати читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. На всім па-па-па-па!